Доброго всім ранку. У нас п'ять годин. Встає сонечко, таке червоне. Вже так жарко-жарко <laughs> зранку. Непонятно. Сьогодні буде, мабуть, вообще п'ятдесят градусів. На городі все, все все горить. Не знаю, ще світло є. Може, трішки польємо. Ось все, все вигорає. Поламаємо наші синенькі ось. Ой, перчики, помідорчики, ті, що після граду. <laughs> Не добили, сонце, град не добив, сонце допалює. Картопля там наша вся пожовтіла. Не знаю, навіть не можу на неї піти, подивитись. Огірочки забіжені, кабачки теж. В цьому році нема, нема зовсім нічого. Так що такі ось бурячки в нас. Ну, але ось навіть дивіться, трішки цвіте синенький. <laughs> В общем, якось так. Зараз будемо поратись, поливати і продовжувати жити далі. Так, з'єднала я своїх курчаток із, е, господи, як їх? <laughs> Все, забула, як вони називаються, господи. Індичата. Індичаток ось з'єднала з курчатками. І так, наче, наче нічого. Вчора після обіду пустила, наче ходять, їдять, не, не б'ються. Так що місця хватає. Зараз тут ще зроблю якийсь їм холодочок, тому що жарище таке. І ось курчата самі між собою б'ються. Не те, щоб з індичатами. Отак ось. В нас о пів на дев'яту ранку і наші курчатка і індичатка Ще бігають. Запитувала нещодавно тут в інтернеті одного там чоловіка, чи можна утримувати разом індичат і курчат. Ну, з моєї подачі <laughs> вже три людини, дивлюсь, бистренько повиставляли, як правильно з'єднувати птицю. Трішки посміялись, напевно, <laughs> надо мною, бо я казала про духи колись в своїх минулих відео. Але все ж таки я притримуюсь своєї первинної, первинного свого опиту, такого, як вже ми робили з дорослими курми. А тут, якщо пам'ятаєте, в нас тут був такий загін, який розділявся на дві частини. В одній були у нас курчата з квочкою, а в іншій були індичата. Сиділи вони через таку ось сіточку, отаку сіточку. І, ну, бачили один одного і все таке. Так сталося, що квочка наша курчаток бросила, побігла. І ми вирішили з'єднати їх з індичатами. Курчата і індичата в нас майже одного віку. Дивіться, такі курчатка. Курчатко, до речі, дивіться, якесь величеньке, щось у нього там трошки вчора його поклювало, таке йому замазала очко трошки. І, бо, бо, до речі, трошки билися. Індича поклювало, бачите? То я пішла, взяла тройний діколон. У мене є такий з дозатором. Прямо на вулиці тут побризкала курчат і індичат. І як результат, битись вони перестали. А чому я це роблю? Чому я бризкаю? Це такий старий дідівський, так би мовити, засіб, щоб, щоб вони не гризлися. Гризуться чому? Тому що різний там запах і все таке інше. Тому я трішки їх побризкала, щоб перебити їм запах, щоб вони пахли одинаково і не билися. Так як, напевно, що е, може вони нас не, не б'ються за те, що у них майже один вік, ще раз повторюся, і те, що вони сиділи через сіточку, рядом були загончики, то вони гуляють разом і не б'ються. Отут ми, дивіться, напнули такі ось агроволокно, там кусочок такої якоїсь штори був. І ми напнули, бо дуже, дуже в нас тут жарко.
І в наших от загончиках, дивіться, я так ближче покажу. Тут у нас сидять курчата, і там сидять індичата. Сплять вони нарізно у своїх кубе, ну, в своїх домиках. Я їх не переводжу в один, ну, мені це не треба. Вони зараз сидять, потім ми їх переведемо в сарай. І якось так. У кожного своя територія, вигул общий, і тому якось так. Ось наші кури з курчатами. Відро кинула вчора їм розмоченого хліба, так вони тепер туди всі лізуть. Такі ось півники це наші. Попідростали вже, дивіться, які великі. Старі курочки тут всі разом. Зараз теж буду тут замітати, прибирати, поки не жарко. О, розчісуємо наших кроликів, бо у нас жара неймовірна, вони якраз линяють. То тільки що роз... розчісували малиша, він так інтересно так лягав прям, що ми вирішили Рубі теж познімати, але вона так іще не хоче, як, як малиш. Ну, а все одно сидить, бачите, я щось думала, що не будуть хотіти розчісуватись. Але не дуже і тікають. <laughs> Це вона у нас взагалі пухнаста, така дуже, дуже така пушиста. Кроличка. Все, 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 все. Щас тече. Іди сюди, йди. <laughs> Як бараньонок такий.